Від Федерації боксу Полтавської області е, вітаємо з таким результатом. Бажаємо не зупинятись на досягнутому і рухатись тільки вперед до нових перемог.
Ці слова голова Федерації боксу Полтавщини Микола Семеняга висловив на адресу вихованців відділення боксу Д Ю С Ш номер один Горішніх Плавнів, які здобули медалі чемпіонату України серед молоді у селі Бояни Чернівецької області. До цих змагань спортсменів готували тренери Ірина та Олександр Середницькі.
Гарний виступ був на цьому чемпіонаті України, де наші хлопці та дівчата зайняли перші та другі місця. Ну, що можна сказати, що е, Звєрєва та Некрасова е, зайняли перші місця, а Шевченка та Перетокін зайняли друге місце.
Вони завоювали місця у збірній України, будуть виступати.
Так, вони, вони всі, всі являються членами збірної команди України.
Гості із обласного центру прибули до школи боксу Горішніх Плавнів, переповнені позитивними емоціями.
Звісно, е, з радісними емоціями, так як є такий чудовий результат е, в місті Горішні Плавні. Дві чемпіонки, фіналістка і фіналіст чемпіонату України. Будемо сподіватися, що і в еліті будуть такі чудові результати.
Від гостей із Полтави юні боксери отримали привітання та грошові винагороди.
Є у нас е, спонсори, партнери, які постійно підтримують та допомагають нашим спортсменам та тренерам в підготовці, е, нагороджують за гарні результати та виступи. Це мережа супермаркетів «Тада» в особі Сергія Шулька.
Грошові сертифікати вручив юним боксерам представник партнерів Федерації боксу Полтавщини Євген Бойко.
Вітати чемпіонів завжди нам приємно. Ми підтримували спортсменів, зокрема бокс – це наш вид спорту профільний. Ми за спорт, ТАДА за спорт. Емоції тільки позитивні. Бажаю спортсменам тільки перемог в подальшому, не зупинятися, це головне.
Із чотирьох медалей, здобутих представниками Горішніх Плавнів, одна срібна нагорода на рахунку Марини Шевченко. Для неї це був заключний виступ у молодіжній категорії.
Ми дуже багато тренувалися, підготувались. Як на мою думку, то дуже добре. Ми приїхали на чемпіонат. У мене було два бої. Один я перемогла Досрочно у третьому раунді. Ось, а в другому фіналі з е, титулованою боксеркою з Дніпра Анастасією Таран, то програла я. Ну, програла. Дуже психологічно переживала. Е, Я знала, що я можу е, дуже гарно та добре з нею відбоксувати. В мене були спаринги літом з нею. Вони були дуже удачні в мою сторону. Ось, але десь психологічно я не могла зібратися та трішки було тяжко в перших двох раундах. А в третьому раунді я дуже добре відбоксувала.
Данило Перетокін поділився враженнями від проведеного фіналу чемпіонату України, за підсумками якого він став срібним призером.
На чемпіонаті України я провів чотири поєдинки з представниками Кіровоградської, Одеської, Хмельницької і Вінницької області. Е, е, Перший поєдинок е, провів достроково в другому раунді, е, другий з явною перевагою, третій е, бій з представником Хмельницької області е, за явної переваги, а в фіналі поступився з роздільним рішенням судей е, вінницькому спортсмену. Ну, мабуть, не виконав установки тренера. Ну, всі бої були, ну, достатньо цікавими, в якійсь мірі ну, складні.
Дві золоті медалі здобули дівчата із ДЮСШ номер один. Каріна Звєрєва стала чемпіонкою України у ваговій категорії понад вісімдесят один кілограм. Каріна так і не провела жодного бою, адже дві її суперниці не вийшли на ринг через хворобу.
Я не думала, що буде така перемога досрочно. Чемпіонат України дуже сподобався. Е, Рівень дуже хороший, своїх я підтримувала.
Ну і приємно отримувати так ось призи.
Так.
Ще одну золоту медаль на молодіжному чемпіонаті країни здобула Ангеліна Некрасова, яка має звання чемпіонки Європи серед юніорів.
Це найнезрозуміліше для мене змагання, тому що по юніорам для мене Україна була набагато важкіша, ніж ця. Думала, що все, три хвилини, я дуже сильно горіла, коли їхала. Я вже думала, що все, я там кожен день боксирую, там всі М С М К, і я дуже сильно переживала. Але я приїхала і взагалі все якось сталося <laughs> не так, як гадалось. Але я не буду казати, що там мені це якась вдача чи ще щось. Я ненавиджу слово «вдача». І, значить, я просто на це заслуговую, і я дуже сильно готувалася до цих змагань, і я була готова.
Ангеліна впевнено провела фінал у ваговій категорії шістдесят шість кілограмів. Її майбутня суперниця визначилася у півфінальному поєдинку.
Дівчинка, котра на мене вийшла у першому раунді, закінчила. Я теж передивлялася, думала, все, ну, зараз щось таке буде. Вона думала, що вона дуже характерна, що я буду ще Ну, намагатися сильно. Я вийшла, боксую, <clears throat> бачу, що я маю велику перевагу. А тренер мені каже, що просто красиво вигравай, не треба там включати аля хижняка. І просто я раунд провела, е, йду у свій кут, і її знімають. Так і пройшла моя Україна. Це був е, не начебто курорт якийсь, але ми тренувалися там теж два рази на день. Е, Дуже багато ходили. У мене я приходила до кімнати, у мене ноги, ноги дуже сильно боліли. Ми находились, завжди у залі були, там були, там були, гуляли. Ну, коротше, активний був період.
Усі чотири медалісти чемпіонату України серед молоді підтвердили свої місця у збірній України і готуватимуться до наступних стартів.